Це територія України, це Крим, а це Російська Федерація. Беремо електронний маркер і замащуємо територію Криму в колір Російської Федерації. І все, питання вирішено. Ось такими методами складну геополітичну ситуацію приструнили в Національному географічному товаристві. Пропоную Є С і Сполученим Штатам це засудити, не схвалити, застосувати жорсткі санкції, типу відібрати у них усі карти, а також електронні маркери, і відімкнути їм російські канали. Ну як вам риторика? Нічого не нагадує? Це програма «Хороший день». Сьогодні говоримо про ефективність санкцій проти Росії. Добрий вечір.
Мій дім – моя фортеця. От заходжу до себе в квартиру, а там якесь чуже п'яне тіло відсипається.
Что вам тут нужно, а?
Ну-ка, хватит дурака валять.
Что? Почему?
Что вы здесь разлеглись?
Диван, каже, такий, як у мене, тому і квартира моя, штани і капці зняв, лежить, відсипається.
Где я, а?
Сусіди висловлюють глибоке занепокоєння такою ситуацією, але зробити нічого. Мовляв, не можуть, приватна власність ваша, кажуть, і все таке.
Я у себя дома нахожусь.
Коли в холодильнику вже стало порожньо, сусіди нарешті зачухались, зібрали збори, раптом і на їхні холодильники приблуда оком кине.
Да какие факты, какие факты вам еще нужны? Вы только посмотрите на него, он же стоит и издевается над нами. Сытый, откормленный, наглый.
Вирішили ввести санкції. Заборонили заходити в будинок деяким родичам і друзям мого окупанта. Але що це дасть, якщо всі ті його родичі і так в селі живуть, і до міста не їдуть? А нахаба трохи протверезів. Квартира моя, каже, навіть документи показує.
Читайте, это документы, между прочим. И все, и, пожалуйста, чешите отсюда.
Ну, квартиру я не віддам, плюс всі речі в квартирі дорого коштують. Буду вимагати компенсації.
Гони рубль, родственник мне, Ваня, рубль должен был. Два. Два! Два!
Але з іншої сторони, квартира в мене велика, алкоголю багато. Я вже майже у відчаї. Самій ну ніяк п'яницю з квартири не вигнати, а сусіди все-таки ж і стурбовані.
Давай, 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 давай.
Ну что давай, давай?
Предлагай меру воздействия.
А зачем?
Должны же мы отреагировать на сигнал.
Вот именно, что только и должны. А что на самом деле с Борщевым происходит, нам ведь наплевать.
Програма «Хороший день». Добрий вечір. Сьогодні говоримо про незваних гостей, так би мовити, але в гостях у нас сьогодні званий гість Олександр Савченко. Добрий вечір, ректор Міжнародного інституту бізнесу.
Вітаю.
Одним словом, поселився, так би мовити. Як е, з цим боротися? З людиною або не з людиною, з державою, яка не хоче йти? На вашу думку.
Ну, боротися можна вже дуже довго, і результат, я не впевнений, що буде позитивний. Тому треба готуватися до переговорів і, звичайно, апелювати до європейської спільноти, до світової спільноти, але почати проводити переговори.
Щоб цікавіше нам було розмовляти, апелювали до світової спільноти. Зараз можемо подивитися карту світу, хто сьогодні вже фактично провадить певні санкції проти Російської Федерації синім кольором. Ну, ми можемо так назвати. Сьогодні приєдналася остання країна – це Австралія. Перед тим Сполучені Штати, Європейський Союз, Канада, сама ж Україна також має певні санкції. На вашу думку, і Японія ще, вибачте, там ще.
Ну, весь цивілізований світ, так скажемо. Всі цивілізовані країни, розвинуті країни засудили і запровадили певні санкції.
Що це за санкції? Давайте розшифруємо. Е, яка країна які санкції пропонує чи запроваджує?
Ну, зараз е, всі країни обмежилися політичними санкціями, це перше. Тобто виключили Росію з джі вісім, тобто повертаються до старого формату джі сім. Е, ще які незначні політичні кроки були здійснені, перейшли до дуже м'яких початкових економічних санкцій стосовно е, кола осіб, які були причетні до анексії Криму, як з боку України, це переважно керівництво Криму, так і з боку Росії. Але це коло осіб е, досить вузьке і не стосується найвищих посадовців. Але е, це були превентивні дії, е, за якими мають бути ще більш жорсткі санкції, про них можна говорити. І, в принципі, санкції для чого робляться? Щоб не допустити подію. І, на мою думку, Захід все, що міг, то зробив. Інша справа ще...
Відмовив у візах і арештував рахунки – це жорсткі санкції.
Тому що, я повторюю, це, от, знаєте, є методологія, методика про застосування санкцій. Спочатку йде декларація санкцій, погроза. Потім ідуть м'які політичні, потім м'які економічні. Для того, щоб зовсім не виключити переговорний процес. Тобто, ну, можна було зразу запровадити супержорсткі санкції, наприклад, заморозити рахунки всієї країни. Так? Це сотні мільярдів доларів, але тоді би припинився повністю діалог. І це не відповідає інтересам ні України, ні Заходу. Тому це крок за кроком. Такі санкції будуть застосовуватися. Думаю, що наступним буде розширення кола осіб, які будуть дискриміновані стосовно пересування по цивілізованому світі, стосовно арешту активів, перш за все фінансових активів, не виключаю, що і нефінансових, тобто це нерухомість, як правило. Далі мова може йти про замороження рахунків уже не осіб, а структур. Ну, наприклад, ви всі знаєте ФАТ, да, така організація, яка здійснює контроль над банківськими операціями. І якщо банківська операція здійснюється з підозрою про торгівлю зброєю, людьми, наркотиками, то вона має припинятися, а інформуватися і має бути накладені санкції, якщо хтось, якийсь з банків зробив це. В Криму зараз багато торгівлі зброєю є, і люди пропадають. І це є підстава, формальна підстава для того, щоб застосувати санкції. Але ще раз підкреслюю, санкції – це не самоціль. Ми не маємо бути злорадними і сказати, чим більше буде гірше Росії, тим краще. Наше завдання – вивести процес діалогу з Росією на цивілізований рівень, говорити не зброєю, там, а переговорами. І якщо вдасться повернути статус-кво, тут я вже стосовно Криму не впевнений, але наше завдання зараз максимально забезпечити цей регіон, де ще продовжують перебувати мільйони українців, достойними умовами життя, щоб там не боялися за, за своє життя, за, за свою власність, щоб все було цивілізовано.
Хотів би звернути ще увагу на те, що кожна країна пропонує, так би мовити, певну глибину цих санкцій, і, знову ж таки, не кожна країна може е, зробити е, санкції ці по-справжньому ефективними. Е, маємо думку Радослава Сікорського, глави ем зе ес Польщі. Е, США легше приймати подібне рішення, вони далеко і економічні наслідки не настільки болючі. Ну, мається на увазі для США. Ми зробили те, що змогли, але США з Марса, а ми з Венери. Звикайте.
Ну, абсолютно правильно, тому що санкції мають так,
Позиція Європи, власне, так? Торгівельні зв'язки з Росією.
зворотній ефект. І тому, але це не означає, що не буде подальших санкцій і не лише фінансових. Просто Європа буде шукати такі санкції, які вигідні їй і відповідають її стратегічним інтересам. Ну, наприклад, це вже зрозуміло, що Європа більше не зацікавлена в посиленні, військовому посиленні Росії. Значить, буде припинена військово-технічна співпраця, буде припинено обмін технологіями, дуже жорстко, тут уже не треба нічого розмірковувати. Далі, візьмемо енергетику. Після таких подій, коли одна з країн виходить за рамки цивілізованого вирішення проблем, звичайно, буде посилена енергетична безпека Європи.
Що це означає?
Це, це означає...
Трубопроводи всі перекриють чи яким чином?
Ні, ні, це буде вибірково. Скоріше за все, я думаю, що Південний потік буде заморожений. І десятки мільярдів доларів інвестицій, вони просто пропадуть. А замість цього Європа буде шукати альтернативні джерела постачання газу. І вперше за все це американські джерела, тобто Америка буде більше експортувати енергоносіїв в Європу через свої нові технології. Це в інтересах Євросоюзу, не шкодить їм. І, в принципі, можна теж вважати м'які санкції, але вони нанесуть шкоду десь порядка, ну, десяти мільярдів. Я взагалі розраховую, що на цей рік обсяг от фінансових збитків, які отримає Росія від прямих санкцій, я не про косвінні ми можемо говорити, це десь не, не буде більше п'ятдесяти мільярдів доларів.
Це відчутно для такої країни, як Росія?
Це мало відчутно, але відчутно. Я не буду далі казати, про що думають. Ну, думаю, Сполучені Штати будуть, звичайно, теж розігрувати енергетичну тему. По-перше, вони ліквідують обмеження на зростання видобутку нафти у Сполучених Штатів. Я думаю, вони погодяться на більшу лібералізацію по експорту нафти з Ірану, з Іраку. І це буде зроблено для того, щоб ціна на нафту пішла вниз.
Ну, наші журналісти дослідили також, що можна зробити, аби Росія поводилась чемно. Давайте зараз зробимо паузу, подивимося сюжет і потім повертаємось відразу в студію, обговоримо цей момент.
Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин.
Його амбіції вилікують, але не за один день. Спочатку візи, блокування рахунків, а потім і кредити. США, Канада, Німеччина, тепер і Австралія з Японією впроваджують санкції проти Росії.
Thank you. The Australian government will impose targeted financial sanctions and travel bans against those who have been instrumental in the Russian threat to Ukraine's sovereignty.
Австралійський уряд вводить санкції щодо низки росіян. Москва порушує міжнародні правила, які не дозволяють військовим шляхом красти територію іншої держави.
The actions taken by Russia.
Японія не буде ігнорувати будь-які спроби зміни статуса кво шляхом застосування сили. Ми безперервно співпрацюємо з усіма країнами та розглядаємо додаткові заходи проти Росії.
Якщо не подіють звичайні ліки, є і шокова терапія, скорочення постачань аж до повної відмови супутникових систем, технологій зв'язку та іншої оборонки із Заходу. Та на десерт виведення іноземного капіталу з Р Ф. Лише за три місяці набігло сімдесят мільярдів доларів збитків.
Звичайно, буде девальвація, звичайно, буде інфляція, можливе навіть виникнення деякого дефіциту по окремих товарних позиціях, буде скорочення доходів бюджету російського.
Звісно, Росія не простий горішок. Вона найбільша з усіх, де хоч колись застосовували санкції. Це чверть ринку з енергоносіїв Є С. Ніхто не хоче одного дня прокинутися без палива. Італія, наприклад, на сімдесят відсотків залежить від російського газу. Тож поки грають у дипломатів, а козири тримають рукаві. Диверсифікація енергоносіїв – от що примусить Росію піти на поступки. Тож чекаємо.
Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, у нас сьогодні в гостях. Говоримо про санкції, які застосовуються або можуть бути застосовані до Російської Федерації. Отже, цифри, про які ми обіцяли, можемо поглянути, які втрати вже понесла Російська Федерація. п'ятдесят п'ять мільярдів склали втрати у вартості акцій ключових компаній Росії на торгах на московській міжбанківській біржі. І це відбулося за один день на початку місяця, третього березня. Це вже те, що пораховано. І ще те, що пораховано. одинадцять мільярдів доларів вже е, витратив Центробанк Російської Федерації для стримування падіння рубля. Це фактично от шістдесят шість мільярдів. Ще сто шістдесят загрожує така втрата. Це гроші, які належать російським підприємствам та громадянам Росії, які можуть опинитися під арештом в західних банках, те, про те, що ви говорили, і вісім мільярдів міжнародних кредитів можуть не отримати десять великих російських компаній. Тобто от, от ці цифри більш-менш реальні, ми їх можемо бачити. Це наслідки санкцій.
Ну, більш реальні це от друга цифра одинадцять мільярдів і частково перша. п'ятдесят п'ять мільярдів Російський фондовий ринок, він реальний фондовий ринок, на ньому реально залучаються кошти для фінансування промислових підприємств, будівництва. І от частина із цих п'ятдесяти п'яти мільярдів, вона пішла назавжди. Я зараз, ну, приблизно половину, це гроші як російських олігархів, так і західних інвесторів, які пішли і більш ніколи не повернуться в Росію, принаймні за такої влади. Але цей процес буде і далі продовжуватися. І за моїми розрахунками, втрати Росії від анексії Крима і недружніх інших санкцій стосовно України досягнуть ста мільярдів, а може трошки більше. Тут треба ще додати втрати на фінансування Криму. За моїми роз...
А воно буде? Ви в це вірите, що хтось буде фінансувати Крим?
Я, я вірю, бо інакше там буде голод просто і паніка. Тобто треба...
Коли ви кажете фінансування, ви маєте на увазі соціальні виплати чи інвестиції там в туризм, в підприємства?
Ні, ні, інвестицій не буде. Інвестиції, звичайно, інвестиції робить приватний бізнес, і поки там не буде статус-кво легальний, інвестицій там не буде.
Це
Але в Криму е, вже багато зроблено. І давайте рахувати, м, от Путін розпорядився, щоб виплачували пенсії, да, за, уже за рахунок бюджету Крима. Е, але це маленька толіка, це десь два мільярда е, до кінця року. Потім інші соціальні виплати, ще десь мільярд. Потім дотація, яка робила українська держава на постачання газу, води, електрики. Це вже буде функція російської держави.
от вам і секвестр бюджету, так?
Так, і ну, приблизно Росія має вкласти, ну так, вкласти для того, щоб підтримати той рівень, який зараз є, дев'ять-десять мільярдів доларів а, в Крим, для того, щоб, ну, там тримався порядок, тому що втрати бізнесу будуть, ну, з шести мільйонів туристів, я думаю, приїдуть три мільйони, а це десь мінус три мільярда заходження грошей і сукупні решта галузей.
Ну, це ж були наші гроші. Ми так зараз говоримо про їхні майбутні втрати з туризму, але це ж наші гроші були, зароблені туристичним агентством і нашим.
Бо ні, вони були...
Да.
Так, але так, ми, ми теж не отримаємо.
<laughs> Ми не отримуємо.
Я вважаю, що ці втрати а, є і втратами України, в тому числі Криму. Отже, і е, загалом буде десь порядку, порядку сто, трошки більше мільярдів. Це вже суттєво. Для, це десь, якщо рахувати ще В В П, е, я погоджуюсь тут з бувшим міністром, колишнім міністром фінансів Кудріним Росії. Він прогнозує замість трьох з половиною темпів економічного зростання нуль в кращому випадку буде. Це втрата три з половиною процента В В П. Це величезні втрати. І правильно було сказано, девальвація, вона приведе до інфляції. І е, Путін поставив збільшити рівень пенсії в Росії. Вони дійсно можуть бути збільшувати на процентів на п'ятдесят.
Але їх з'їсть оця девальвація разом з інфляцією.
Інфляція, інфляція і девальвація їх з'їсть дуже швидко, може навіть за два-три місяці. Але ще раз підкреслюю, ми маємо розглядати Крим як територію, де перебувають поки що багато українців. І маємо зробити все, і вимагати від Росії теж, щоб там був порядок, там було соціальне забезпечення, ніхто не збирається перекривати там газ, воду, як думають і в Росії, і хтось в Україні. Ні, ми маємо все постачати, просто за це треба платити. Бо це переважно приватний бізнес. І вже е, я би радив і газ продавати е, Криму е, за цінами, які ми купуємо в Росії, ну, плюс транспортний, плюс транспортні витрати і накладні розходи невеликі.
Ринковими. <laughs> Або російськими. Правильно. Е, дивіться, так звана інвестиційна позиція. Є такий термін в економіці, формула прийнята Міжнародним валютним фондом за їхньою методологією. І в Росії насправді не дуже бояться економісти цих всіх санкцій. Вони порахували ось таке. Зарубіжні активи Російської Федерації складають от перша цифра, так, друга цифра – це зовнішні зобов'язання Російської Федерації, а третя цифра – це чисті активи, це різниця між двома цими цифрами.
Угу.
Тобто фактичні збитки від економічної війни, тотальної так званої, повної, між Європейським Союзом і між світом, скажімо так, і Російською Федерацією складуть сто п'ятдесят три мільярди. Ця цифра не враховує золотовалютні запаси фактичні, які зберігаються в Російській Федерації. Якщо їх ще відмінусувати, а там трошки більше п'ятдесяти мільярдів, то сто мільярдів доларів матиме збитки від будь-якої економічної агресії, так би мовити, Російська Федерація.
Ну, це інвестиційне.
Це утопічне щось таке? Це хтось заспокоює своїх же людей?
Утопічно, утопічно, да. Утопічно це інвестиційні збитки в разі, ну, припустимо, Захід арештовує всі активи за кордоном, а Росія не сплачує по боргам.
Так.
І, да, і тоді Росія втратить десь сто мільярдів.
Оце і мається на увазі. Угу.
Але це інвестиційні втрати. Ну, за цим буде колапс економіки, голод і розпад країни.
Так вони ж продовжують, що ми в разі чого можемо переорієнтуватися на Китай, і ми нічого не втратимо.
Це,
Це теж якась утопія там.
е, кіт, це утопія. Це... Давайте не будемо такі фантастичні сценарії розглядати, їх не буде. І ми, як Україна, теж не зацікавлені в тому, щоб Росії було, було погано. Тому ми дуже пов'язані тоді, і нам це аукнеться, і у нас В В П буде падати. Е, тому що це поки що найбільший торговельний партнер. І тому санкції мають бути ем, адекватні і вести до того, щоб виправити ситуацію, щоб не загнати когось в глухий кут, от як нас заганяють там з Кримом, да, а навпаки, вивести на діалог, на компроміс і знайти, врешті-решт, вихід із цього конфлікту.
Росія не була б Росією, якби не займалася погрозами в бік Європейського Союзу. Як вам така ідея? Голова Комітету Ради Федерації з конституційного законодавства Андрій Клішас. Це він заявив десь на початку березня. Верхня палата парламенту, мовою оригіналу, готує, ні, не мовою, це я переклав, готує законопроект, що передбачає конфіскацію майна, активів і рахунків іноземних компаній. Це буде нашою відповіддю на загрози Заходу ввести економічні санкції проти Росії. Документ передбачає не безпосереднє заморожування активів, а лише надасть президенту і уряду повноваження по такому заморожуванню. Тобто це фактично означає якусь націоналізацію бізнесів, заводів і так далі, майданчиків.
Ну так, да, це націоналізація.
Це реально? Чи це теж...
Реально, ніхто ж не думав, що може бути анексія Крима.
До речі, можна це, заяву цю пов'язувати з тим першим падінням рубля? Це ж, мабуть, налякало, в першу чергу, спекулянтів, так? Спекулятивний капітал, який швидко почав би, мабуть, виводитися.
Ні, ну це тоді буде колапс. От така ситуація веде до колапсу. Перш за все, так, Захід втратить, але для Заходу це один відсоток втрат. Якщо Росія втратить трильйон, то це там це нівелізовано, то тоді буде крах російської економіки, тобто вона не зможе існувати.
Тобто це не цивілізовано просто, до, до цього не може дійти.
І тому, але ну, чи буде закон військового часу? От я вивів формулу, я хочу поділитися, і треба враховувати політикам, перш за все російським, ну і нашим, що коли стандарти життя зменшуються на десять відсотків, просто на десять відсотків, як це відбувалося в Греції, починаються масові народні рухи, протестні рухи, які підґрунтя економічне, і виходять не так, як ну, от там сепаратисти, там виходять там сто чоловік, двісті чоловік, виходить мільйон чоловік. Це вже потужна сила, і нічого з цим зробити не можна. Якщо стандарти життя, по суті, це дохід, зарплата, пенсія чи підвищення цін без підвищення зарплати, зменшується на двадцять п'ять відсотків, починаються революції. Тобто заміна власти, влади неконституційними е, методами. І це для будь-якої країни ця формула діє. Для арабських, для Росії, для України, для західних країн. Якщо п'ятдесят відсотків, то це громадянська війна, це розпад країни на частини. І тому, коли, ну, отакі е, є заяви, так, то це Людина може працює проти Російської Федерації.
Ви натякаєте на Майдан, на Червоній площі <laughs> після таких.
Да. Ну, так, абсолютно правильно. Тому завдання зараз всіх знайти цивілізовані е, шляхи.
От він, комендант.
Тобто Захід не може не прореагувати на порушення міжнародного права. І він буде це робити аж доти, поки не буде статус-кво, поки країни не повернуться до е, юридичних засад світобудування. Але вже зараз повоєнна Європа будується на світі на принципі неможливості відняття території. Є право нації на самовизначення, право нації, але кримської нації нема. Теоретично це могли б зробити кримські татари, вимагати таке, якщо б вони рівномірно розміщалися на всій території Крима. Але їх меншість, вони це розуміють, і тому вони вимагають просто культурну, політичну автономію, не, не повну. А е, коли відділяється просто країна, кусок території, це кусок території, то це величезний прецедент, дуже небезпечний. Він небезпечний для всіх країн, і для Китаю навіть, і для Росії, перш за все, і для Західної Європи. Ну, уявіть собі, є територія, де Сполучені Штати, да, там, де мексиканці несподівано мають більшість населення. Звичайно, вони можуть проголосувати в будь-який момент, там зберуться там місто якесь і скажуть, а ми хочемо приєднатися до Мексики, так, наприклад, бо їх там більшість. Це чи другий момент, десь знайшли золото чи нафту, да, в якомусь місті чи селі. І тоді село голосує там.
В Криму нема ні золота, ні нафти. Я так розумію, що ви більше схиляєтесь до е, тієї думки, що хтось грається в імператора просто, чи ні?
Я кажу просто про... Про Ні, ну, звичайно, це ми, ми не говоримо зараз російський менталітет, так і бажання увійти в історію. Ми це не говоримо. Ми, я просто пояснюю, чому це небезпечно для всього світу і чому весь світ так одностайно, жорстко реагує. Тому що це може привести до порушення світового порядку після Другої світової війни. Вся зовнішня політика базується на неможливості зміни території. Лише є право нації на самовизначення, нації, але не зміну території.
Олександр Савченко був гостем нашого ток-шоу сьогодні ввечері. Мудрість дня, друзі. Людям не потрібно, щоб було правильно. Людям потрібно, щоб було добре. Добраніч.